Усього в Одеській області працюють дев'ять територіальних сервісних центрів, які підпорядковуються регіональному. Один з них знаходиться на вулиці Корольова, п'ять. Відтепер з усіма проблемами водії з різних районів та міст можуть приходити до його співробітників. У холі їх зустрічатиме консультант, який люб'язно відповість на всі запитання та допоможе зорієнтуватися на місці.
Стало меньше, ну, то есть людей, потому что люди раньше, допустим, стояли, не было такого, то есть как бы консультаций, люди могли стоять в очереди просто, чтобы задать вопрос, даже элементарный, где оплатить штраф, то есть они, то есть могут по пять, десять, пятнадцать, двадцать минут стоять в очереди. Сейчас, сейчас люди, то есть заходят сразу, как бы мы их направляем.
Зміни торкнулись й оформлення документів. Довідка рахунок скасована, замість неї виписується договір куплі-продажу.
Раньше, допустим, все автомобили снимались с учета, то есть это занимало у людей время. Сейчас как бы по новой базе идет сразу же прямая перерегистрация, то есть людям необходимо, ну, не нужно снимать автомобиль с учета, они выписывают договора купли-продажи, и сразу же уже новый покупатель на себя может регистрировать транспортное средство.
Послуга укладення договору куплі-продажу безкоштовна. Раніше за аналогічну довідку потрібно було платити до тисячі гривень за послуги співробітників центру. Зараз же ситуація змінилась. Продавці-покупці самостійно заповнюють договір у трьох екземплярах для учасників угоди та архіву сервісного центру. Платна лише перереєстрація транспортного засобу.
Еще одно новшество – это то, что можно автомобиль с учета не снимать. То есть сразу с одного владельца перерегистрировать на другой. Сама услуга регистрации стоит около пятисот гривен, то есть туда входит свидетельство о регистрации, новые номерные знаки.
Планувалося, що нововведення спростить всю процедуру та заощадить гроші учасникам угоди.
Сидим уже, наверное, час-полтора, вот это заполняем в трех экземплярах. Э, Много чего непонятно, на образцах тоже приходится два-три раза подходить к окну, спрашивать, э, как правильно написать.
А раньше как было?
Ну, раньше, раньше было проще, справку счет там выдали.
Вы сталкивались с такой ситуацией?
Там.
Ну, тогда нужно было платить э, деньги за это.
Да, да. Ну, сейчас говорят, э, дешевле или бесплатно. Ну, и посмотрим, <laughs> не знаю пока.
Відтепер здавати іспит та отримати права можна і у територіальному сервісному центрі на вулиці Академіка Корольова, п'ять. Нагадаємо, що раніше в обов'язковому порядку потрібно було їхати на шостий кілометр Овідіопольської дороги. Анастасія Робилець, Валентин Блях, Владислава Гарбарь. Факти.